Новий рік скоро, щось вони переплутали. Це ж не Великдень, хлопці. Посміхаються. Мама рідна, вони всі однакові. Слухайте, це чотири брати. Я серйозно кажу, це чотири брати. Це чотири рідні брати. Слухайте, по-перше, я вам що хочу сказати. Позаду них, от над барабанщиком, четвертим братом, Тарас Григорович Шевченко. Це наш загальний брат, це наш світоч, Кобзар. Він представляє у нас Черкащину і весь український народ. І ці хлопці, дивіться, гарячі, в сорочках, чотири рідні брати, представляють славні Черкаси. Привітаємо Шевченківську колиску, славну Черкащину! На сцені гурт «Spiv Brativ»!
Признайся мені, світ у тебе дівчата, я без тебе не у полоні печалі, може, десь у лісах, ти ще всіх я шукала, сонце руку знайшла і мене зчарувала. Чи я тебе знав у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти пішла в мої мрії. Всі разом!
Вода сині. А тепер Майдан! Усі разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Тебе тільки ви! Супер! То є бистрая вода сині. Слава Україні! Ви класно співаєте, я вражений. Дякую вам. Для вас пісня під назвою «Час великих змін». Ніхто не знає, що буде завтра, і навіть через пару хвилин. Скажи, чи будеш ти зі мною, коли настане час великих змін. Чи будеш ти зі мною? Чи буду я з тобою? Ніхто не залишиться один, коли настане час великих змін. Нас не хвилює, що буде завтра, і навіть через пару хвилин. Скажи, чи будеш ти зі мною, коли настане час великих змін. Чи будеш ти зі мною? Чи буду я з тобою? Ніхто не залишиться один, коли настане час великих змін. Слава Україні!
Будеш ти, чи будеш ти зі мною? Чи буду я, чи буду я з тобою? І чи ніхто, чи повернуться вони? Коли візьми.
Дякуємо! Щиро вдячні вам! Дуже приємно, коли тут стоїть така велика кількість людей і кожен робить для України те, що може. Ми можемо музику, тому усім своїм серцем ми з вами, ми з Україною. Як на мене,